Так, Хосе Алькантара. Вітаємо, Хосе. Одного, одного разу чорними в мене була дуже хороша позиція проти нього, але на секундах я загрався. Можливо, зараз вдасться реваншуватися. Слон де три. Ну, перейшли по факту в якусь французьку. Зараз ферзь де три, жэ шість, ну і типова позиція виникає. Так, ферзь це два. А, ох ти, цік-, оце цікавіше. Тепер в мене кінь провисає. І на жэ шість він кінь бе п'ять може побити. Ай-яй-яй. Неприємний зівок. Ну ладно, пішака втратив, на жаль. Ну навіть сюди б'є, да. Це ще технічніше. Погана ситуація в мене стала автоматично. Ну окей. Хоч слона оживимо. Да, дуже поганий зівок. Поквапився я з ходом бе п'ять. Тепер є проблеми. На кінь е сім, напевно, конем треба бити, але там слон же п'ять, зв'язка не дуже приємна. Хоча я б'ю на еф три, ходжу еф шість. Може, щось і вдасться. А якщо ферзь е сім, то тоді слон же п'ять з темпом. Ладно, краще без темпу. Так, ферзь де один. Бачите, не дає на еф три мені забрати. Ну, гросмейстер чітко розуміє позицію. Цього не відняти. Так, тепер питання. Так, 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 чи сразу свого на де п'ять тягнути? Напевно, так. Разі чого, щоб поле же сім тримати. А цей кінь якось так і так полізе.
Ну, можливо, якась невеличка компенсація за пішака є. Ух ти, слон еф п'ять. Конвертує. Якщо жі еф, то кінь жі п'ять. Після слона шість і мені, напевно, боляче буде. Так, жі еф, кінь жі п'ять, аш шість. Ферзь аш п'ять, аш слон жі п'ять, еф шість тримаємося. Слон шість, тура е вісім, потім кінь еф вісім, кінь жі шість. Так, проблеми. Ладно. Перевіримо, чи втримаюсь я тут. Все одно позиція погана, але поле де п'ять я віддавати не маю права. Після е еф, якби я побив де п'ять і де шість, і це дуже сильні кістки в горлі. Тому пішака я повинен тримати тільки тут і навіть платити, платити за це слабким королем. Але позиція моя взагалі не хороша. Так, ну тут так. Тепер так, так. Перекривати всі поля. А, тут кінь аш сім буде. Ух ти. Чорт. Да, кінь аш сім загрожує. Доведеться тоді так грати. А, слон еф вісім тоді. Да, ладно. В таких позиціях не виживають. Да, один невдалий хід в дебюті, просто без пішака і без позиції. Так, що ще тут?
Да. Ну, погано дебют розіграв і абсолютно закономірно відлетів. На жаль. Тобто ось тут норм, да, і тут бе п'ять виявилося помилкою, тому що я думав тільки, що в нього ферзь де три є хід, а в нього ферзь це два знайшлось. Тому ось цей момент треба там зіграти тура е вісім. Або, можливо, навіть тут еф п'ять можна одразу зіграти, щоб взагалі закрити. На ЕФ просто бити слоном. Напевно, тут еф п'ять просто правильний хід. І далі вже ось цю ідею починаю. Просто фішка в тому, що коли я зіграю бе п'ять, в коня цього маневру не буде, а коли мене проженуть а три кінь це шість, то я оцим маневром можу робити на ферзовому фланзі контргру створювати. А так, все пішло не туди, ну і тут вже величезні проблеми в позиції. Ладно, не страшно. Але рахунок, власний, проти Хосе